До вашої уваги я хочу представити доповідь про те, про що ми бачимо, зустрічаємося кожен день з цим, так? Що нам здається не дуже важливим, але насправді за ним криється дуже-дуже багато різноманітних моментів, які ми повинні враховувати в своїй практиці. Отож, в принципі, я думаю, кожен з вас стикався з тим, що про нас говорять, та що там ви дерматологи, то не хірургія, то не онкологія, то навіть не гінекологія і не терапія, ну, щось це таке про красу, про шкіру. Але насправді ми знаємо, що нам, ну не знаю, не пощастило чи пощастило, ми керуємо, завідуємо і знаємо все про найбільший орган нашого тіла. Так? І, в принципі, давайте подумаємо, що кожна людина зі своєю шкірою робить стільки різноманітних рухів, там шарпає, скубає, колить, розтягує, тре. І уявіть собі, що таке би витримував якийсь інший орган, так? Чи серце, чи легеня, але шкіра чомусь це витримує. А нам, дерматологам, треба якось ту шкіру рятувати після оцих всіх насильницьких рухів. І так, шкіра – один з найбільших органів нашого тіла, який виконує надзвичайно багато різноманітних функцій. Серед таких важливих функцій – це захист організму від механічних ушкоджень, дії несприятливих факторів, терморегуляція та імунний нагляд. І шкіра – це орган, який бере участь в обміні речовин. Але нас, як дерматологів, цікавить одна з таких важливих функцій – це захисна або бар'єрна функція шкіри. Шкіра – це такий міцний, хороший бар'єр в нормі, так? З одного боку, цей бар'єр не допускає потрапляння патогенних чинників всередину, а з іншого попереджає втрату рідини і інших необхідних для організму речовин. І, власне, як же ж забезпечується виконання шкірою цієї функції? І ми всі пам'ятаємо про оці шари шкіри, і, власне, за виконання шкірою її захисної або бар'єрної функції відповідає роговий шар шкіри. Саме він захищає від дії факторів навколишнього середовища і попереджає проникнення різноманітних патогенів, патогенних агентів, подразників, алергенів всередину. І як забезпечується виконання шкірою цієї функції? В принципі, практично на кожній своїй консультації, де я зустрічаюся з пацієнтами із сухою шкірою, я їм розповідаю цю історію. І надзвичайно важливо зараз в еру ем, соцмереж, в еру ем, джі пі ті, чатів, так, в еру штучного інтелекту розмовляти з нашими пацієнтами максимально простою мовою, пояснювати їм, інакше вони підуть і все одно це прочитають в Гуглі або зроблять е, запит в е, чат джі пі ті, і все одно він їм пояснить, але не факт, що він пояснить правильно. І, в принципі, про бар'єрну функцію шкіри я своїм пацієнтам намагаюсь пояснити наступним чином. Отож, шкіра захищає всі структури від факторів зовнішнього середовища. Як забезпечується виконання шкірою цієї функції? Шкіра ніби стіна. От ми всі прекрасно знаємо, що наша стіна, от просто ідеальне сьогодні приміщення для того, щоб таку аналогію провести. Це цеглинки, скріплені між собою цементом. От якщо цей цемент міцний, наша стіна міцна, все чудово. Але якщо десь на виробництві чи вже, власне, на будівництві якийсь прораб щось там вкрав і та наша стіна не міцна, що ми бачимо? Ми бачимо оці мікротріщинки між цеглинками, з нашої кімнати виходить тепло, і нам що попадає? Холод, волога, пил і все решта. В принципі, абсолютно так само все відбувається в нашій шкірі. Але роль клітинок відіграють наші, роль цеглинок відіграють наші клітинки шкіри, корнеоцити, а, власне, роль цього цементу відіграє міжклітинний ліпідний матрикс, який вже розташований між корнеоцитами і попереджає надміру втрату вологи і проникнення сторонніх речовин зовні. От бачите, наша шкіра як побудована, насправді схожа на стіну. І тепер розбираємося, з чого ж складається наш цемент. А насправді наш цемент складається більш ніж п'ятдесят відсотків, у ньому міститься кераміди, двадцять п'ять відсотків холестеролу і десять-двадцять відсотків жирних кислот. Сьогодні ми якраз поговоримо про основний будівельний матеріал нашого цементу – це про кераміди. Насправді керамідний склад, як ми вважаємо, так він не є сталим. Коли ми говоримо, і в принципі такі міфи ходять, що от у вас суха шкіра, значить що? Значить ви п'єте мало води. І все. На цьому пізнання більшості людей про шкіру і про її сухість закінчується. Але насправді склад і архітектура ліпідного матриксу може змінюватися під час дуже багатьох станів. Перш за все, при фізіологічному процесі старіння. Так, на жаль, наша шкіра е, зменшує кількість ліпідів, зменшує кількість керамідів і сохне при старінні. При гормональних змінах різноманітних, таких як менопауза чи при різноманітних гінекологічних захворюваннях, які супроводжуються різними гормональними змінами, ми також можемо спостерігати сухість шкіри. При стресі. Ви знаєте, я лекції про сухість шкіри читаю вже дуже давно. І починала перші свої лекції, я читала оце про стрес, коли починався ковід. І тоді для нас здавалося, що ковід – це, в принципі, найбільший стрес, який може бути. Але ми зараз розуміємо, що нема майже оцього стресу, який буває. І, в принципі, ми знаходимося останні п'ять-сім, хто й більше років, у стані такого перманентного стресу. І, звісно, шкіра також страждає.
Неправильне харчування, виснажливі дієти, нестача омега-кислот в організмі – це біль кожного лікаря, не лише дерматолога, але й сімейних лікарів, терапевтів і гінекологів. Чому? Тому що е, куди не глянь, зараз якісь дієти, кето-дієти, ще якісь дієти, всі поголовно рахують кілокалорії, худнуть, тут не доїдають, там не добирають, тут ми переїли, тут ми не доїли. А там я на класній дієті в нутриціолога і питаю, що ж ви їсте, а я їм два кілограми яблук і е, пляшку кефіру. Ну і ми розуміємо, що ну, а звідки цьому всьому взятися, що потрібно в нашому організмі. Тому обов'язково ми пацієнта питаємо, як ви харчуєтесь, чи харчування повноцінне, чи харчування збалансоване. Тому що а я в нутриціолога і я правильно харчуюся, ну, нутриціологи бувають різними. Давайте уточняти, що за нутриціолог і як ви харчуєтеся. При розвитку деяких патологічних станів шкіри, сьогодні ми про це поговоримо, також е, змінюється керамідний склад шкіри. При вживанні лікарських засобів, дуже часто також при вживанні статинів, при використанні надмірному миючих засобів, антисептиків. Дякувати Богу, що ера антисептиків вже нібито пройшла, але все ж таки чомусь люди продовжують користуватися такими досить ем, сильними миючими засобами, і в тому числі ми про це багато говоримо, ера господарського мила чомусь ще не закінчилася. Під впливом факторів оточуючого середовища ми знаємо при низьких, при низькому, низьких вологостях повітря, при високій температурі, при низькій температурі повітря, коли вітряно або під дією ультрафіолетових променів, також ми маємо як наслідок сухість шкіри. І е, дисфункції шкірного бар'єру, які супроводжуються сухість шкіри, є надзвичайно поширеними в клінічній медицині, і це ми, дерматологи, називаємо таким хорошим словом ксероз. Ксероз зустрічається в людей різного віку, і частота його досить поширена. Складає він від двадцяти до сорока відсотків. І, власне, саме тому визначення факторів, які сприяють виникненню ксерозу шкіри, і розробка певних лікувальних заходів цього стану є актуальною проблемою. Кожен день, правда, ми зустрічаємося з такою картинкою у дерматоскопі. І знаєте, що нагадує мені вона? Вона мені нагадує дно річки, яка пересохла, правда? Ось це ніби ґрунт і оце от такі от мікротріщинки. Знову ж таки, я пацієнтам люблю показувати ось цю картинку, тому що коли вони бачать просто суху шкіру, для них це не страшно, це от щось таке, це, ну, от сьогодні вона трошки полущилася, завтра буде все гаразд. Але коли їм показуєш оцю картинку в дерматоскопі, просту банальну картинку нормальної, здорової, без запального процесу, але все ж таки сухої шкіри, вони вже задумуються, що щось не так, і, в принципі, це їх більш мотивує до того, що з тим щось треба робити.
І ще раз, ксероз шкіри – це стан, при якому спостерігається надмірна сухість шкіри внаслідок зміни її гідроліпідної мантії. До чого може призводити стан ксерозу? До появи тріщин. Знову ж таки, аналогія, так, мікротріщинки ми не бачимо, але це все буде далі розсихатися і будуть з'являтися вже більші тріщинки. Відповідно, на що можуть такі пацієнти скаржитися? На свербіж. Є мікротріщинки, є свербіж, є брудні руки, що може трапитися? Вторинне інфікування. Так, справді вторинне інфікування є досить частою проблемою при ксерозі шкіри. Що ж ми бачимо у пацієнта, який звернувся до дерматолога із сухістю шкіри? Сухість як проявляється? Наявне лущення, так, інколи навіть на одязі. Ми пам'ятаємо всі цей етап після ковіду, коли пацієнт приходив до дерматолога, знімав одяг і з нього просто сипалось. Цьогоріч, до речі, я це дуже часто помічала після, у пацієнтів, які перенесли грип. Цьогоріч грип був такий досить непростий і також супроводжувався сильною сухістю шкіри. Лущення від дрібнопластинчастого до крупнопластинчастого, свербіж. Інколи може не бути жодних запальних проявів на шкірі, але пацієнт каже, мені все чухається. Ми починаємо дообстежувати, все гаразд, але перед дообстеженням я завжди даю банально пацієнту просто зволожувальний засіб. Повірте мені, що в дев'яносто відсотків вони приходять на наступну консультацію і шкіра вже в них не свербить. Мікротріщинки і приєднання вторинної інфекції, про це ми вже сьогодні говорили. І, власне, що ж було перше? Так, вічне запитання – курка чи яйце? Чи захворювання шкіри будуть викликати е, порушення шкірного бар'єру, чи порушення шкірного бар'єру буде викликати захворювання шкіри? Тут буває і так, і так. Що ж відбувається, коли у пацієнта вже є хронічне захворювання шкіри? Наявне буде структурне пошкодження епідермісу, в більшості при складних дерматозах наявне порушення метаболізму ліпідів. І що ми маємо? Порушення шкірного бар'єру. При яких захворюваннях ми бачимо, можемо бачити сухість шкіри, порушення шкірного бар'єру? Ми завжди звикли, що це псоріаз, що це сенільний ксероз, екзема чи атопічний дерматит. Але прошу звернути увагу, акне і розацеа. Два захворювання, особливо акне, ми звикли, що там яка шкіра жирна. І ми не працюємо з шкірним бар'єром, а даємо активи і пішли-поїхали. Що ми маємо? Ми маємо суху, пересушену шкіру з пошкодженим шкірним бар'єром. Пам'ятаємо, що з, з відновленням шкірного бар'єру ми працюємо практично при всіх захворюваннях шкіри. І звертаємо увагу на пацієнтів з акне, які вже займаються самолікуванням, бо ми ж, коли лікуємо, ми, звісно, даємо активи і даємо засоби для відновлення шкірного бар'єру.
бар'єру. Коли пацієнт подивиться TikTok, послухає блогерів, що він набере? Кислотну вмивачку, кислотний тонік, давайте ще актив, і це все запечатаємо ще чимось активним. Що ми маємо? Ми маємо ще гірший стан шкіри і ще більше висипань. Не забуваємо, акне, розацеа, також ми працюємо з відновленням шкірного бар'єру. І, власне, інша сторона медалі, коли зниження кількості ліпідів у міжклітинному матриксі призводить вже до порушення бар'єрної функції, і це, оце, власне, сухість шкіри буде призводити до виникнення або загострення хронічних захворювань шкіри. Знаємо, що астеатотичний дерматит, так, у, при дуже сухій шкірі, ксероз, іритативний дерматит, е, у кого часто буває? У діток, так, зимово-весняний період, як ми його називаємо, пероральний дерматит облизування, так, замкнене коло, яке дуже важко розімкнути, нумулярний дерматит і екзема. Яка ж стратегія загалом лікування дерматозів, які характеризуються сухістю шкіри? Ми пам'ятаємо, що нашого пацієнта ми ведемо не лише у період загострення, а також його моніторимо його стан у період ремісії, і це є не менш важливо. У гострій фазі яке завдання лікаря? Це зменшення запального процесу, зменшення свербежу. Тут ми використовуємо топічні кортикостероїди, інгібітори кальциневрину. Так? Працюємо у гострій фазі, пам'ятаємо, з відновленням шкірного бар'єру, і якщо є наявна вторинна інфекція, працюємо з нею. Якщо її немає, то відновлення шкірного бар'єру буде також нам працювати на руку для того, щоб попередити проникнення вторинної інфекції. І, власне, в стадії ремісії ми працюємо із сухістю шкіри далі для збереження її бар'єрної функції. Що ми призначаємо пацієнтам завжди, коли вони приходять і в стадію загострення, і в стадію ремісії? Зволожувальні засоби, емоленти, або ще ми їх називаємо засоби базової терапії. Чому, власне, базової? Та тому, що це найбільш важливі засоби. І коли ми пацієнту виписуємо на листочку засоби, якими він має лікуватися, і десь там в кінці, не наголосивши, що це дуже важливо, ми написали емолент, то пацієнт купить цей емолент? Ні, тому що він порахує, що йому треба ліки, а це щось таке мастити крем, лікар вже собі придумав. Власне, тому ми повинні говорити про важливість зволоження шкіри і про важливість відновлення шкірного бар'єру. Засоби базової терапії повинні підвищувати ефективність медикаментозного лікування, зволожувати шкіру, попереджати трансепідермальну втрату води, зменшувати симптоми захворювання і покращувати якість життя наших пацієнтів. Бо ми знаємо, що свербіж, який супроводжується, сухість, який супроводжує сухість шкіру, досить сильно впливає на якість життя пацієнтів і дорослих, і пацієнтів дітей. А якщо там пацієнт дитина чухається, то уявіть собі, там не спить ні мама, ні тато, ні бабуся, ні дідусь, і всі між собою вдома пересваряться, тому що постійно це все в стані стресу. Основним засобом корекції ксерозу шкіри є зволожувальні засоби. Які ж, в принципі, правила використання зволожувальних засобів? Так, вони також є.
Е, засоби ми повинні використовувати досить рясно і досить часто для того, щоб зменшити свербіж, покращити бар'єрну функцію шкіри, запобігти проникненню подразників і, е, алергенів і бактерій, зменшити трансепідермальну втрату води. Що означає, е, рясно і досить часто? Я своїх пацієнтів питаю наступне. У вас є емолент? Так, у мене є емолент який. Такий, такий чи такий. А яка баночка емоленту? Скільки там мілілітрів? Хто каже двісті, хто каже чотириста. Коли ви її відкрили? Та три місяці тому. Тобто те, що той емолент є і відкритий стоїть двістимілілітровий три місяці тому, зразу дає мені відповідь на запитання, достатньо пацієнт зволожує чи недостатньо. Зволожувати треба, я завжди пишу, часто, багато, постійно. Що означає часто? В день треба три і чотири рази. Багато. Нанесення емоленту має відбуватися наступним чином. Якщо це дитина, кількість емоленту, який має використовуватися в тиждень, йде від двохсот мілілітрів. Якщо це дорослий, орієнтовно триста-чотириста мілілітрів. Ви уявляєте, як це багато. І коли пацієнт каже, що баночка в нього йде на два-три місяці, він його наносить? Практично ні. Тут, власне, емолент треба наносити досить густим шаром. І третє слово – постійно. Коли пацієнт каже, а коли мені треба переставати наносити емолент? Та ніколи. Тобто, коли є суха шкіра, ми його наносимо. Коли шкіра нормальної зволоженості, можна ці, це нанесення зробити трішки рідшими. Як можна запобігти сухості шкіри? Фокус на мікроклімат. Пам'ятаємо, температура повітря в приміщенні вісімнадцять-двадцять градусів вважається ідеальною. Вологість повітря сорок-шістдесят відсотків, водний режим, також про це пам'ятаємо, звичайна вода. Корекція супутніх дефіцитів, лікування хронічних захворювань. Досить часто лікар-дерматолог перший виявляє якісь наявні хронічні захворювання або дефіцити, відповідно, ми вже скеровуємо до суміжних спеціалістів. І догляд за шкірою. У своїй практиці я дуже часто і люблю е, призначати пацієнтам засоби CeraVe, це доступні та ефективні засоби з керамідами для зволоження шкіри та посилення її захисного бар'єру. Засоби CeraVe мають унікальне поєднання активних інгредієнтів, і вони в своєму складі містять три кераміди. Це керамід першого, третього типу та типу шість два, які є важливими складовими, що становить основну частину ліпіду матриксу рогового шару. Що особливого в цих засобах CeraVe? А особливого є наявність унікальної технології ем ві і, яка дозволяє створювати багатошарові везикули з функцією поступового вивільнення активних компонентів. Тобто, коли ми нанесли крем, ми не одразу маємо зволоження і все забули, а ці компоненти вивільняються постійно, і до наступного нанесення у нас шкіра постійно зволожена. Очищувальна зволожувальна емульсія CeraVe – це прекрасний емолент, який ми використовуємо для миття, для вмивання. З, е, має зволожувальний ефект і може бути призначений для нормальної або сухої шкіри.
Пам'ятаємо, що засіб, особливо емульсії, вони не піняться, проте досить добре очищає, зволожує шкіру обличчя, не порушуючи захисного шкірного бар'єру. Активні інгредієнти – це три важливих кераміди, технологія поступового вивільнення активних компонентів, гіалуронова кислота, гліцерин, холестерол та фітосфінгозин. Може використовуватися для діток з народження. CeraVe зволожувальний крем – це крем для сухої та дуже сухої шкіри обличчя. Має таку надзвичайно густу, щільну формулу, інтенсивно зволожує і сприяє відновленню шкірного бар'єра. Активні інгредієнти – це кераміди, технології ем ві і, гіалуронова кислота, гліцерин та фітосфінгозин. І віднедавна вже дозволено використовувати ці засоби діткам від двох місяців. Мій фаворит для тих, хто не любить досить густих кремів, дуже комфортний при нанесенні, зволожувальне молочко для сухої та дуже сухої шкіри обличчя та тіла. Пам'ятаємо, на обличчя також можна. Має легку нежирну формулу, абсолютно жодного постороннього запаху немає, досить гарно зволожує шкіру і досить комфортний при нанесенні. Абсолютно той самий склад, як і окремо, і можна використовувати діткам від двох місяців. Якщо ж ми будемо говорити про вибір, так, CeraVe зволожувальне молочко чи CeraVe зволожувальний крем. Раніше казали, що о, крем треба тоді, коли холодно, а молочко тоді, коли жарко. Ні, насправді емоленти зволожують однаково, а вибір лише в текстурі, в тому, що вам зручніше наносити і що вам зручніше відчувати на своїй шкірі. Ще раз нагадую, що засоби дозволені для використання діткам від двох місяців і схвалені Національною асоціацією екземи С Ш А. Е, новинка в гамі CeraVe – це CeraVe інтенсивне зволожувальне молочко, яке, яке містить чотири відсотки гідроксиетилсечовини. Формула з новою технологією гідроура, інтенсивне зволожувальне молочко допомагає відновити натуральні зволожувальні фактори, відновлює функцію захисного бар'єру, забезпечуючи тривале зволоження та полегшуючи свербіж, який виникає через сухість. І те, що ми всі любимо, клінічні кейси. На першій фотографії моя пацієнтка, чому складно було з нею працювати, досить складний атопічний дерматит, і, крім того всього, ще є акне. Я знаю, що пацієнти звертаються до лікаря і хочуть за один візит повністю позбутися усіх проблем, але так не вдається. Тобто спочатку ми працюємо з атопічним дерматитом, вводимо його в ремісію, а потім помалесенько підбираємо, знову ж таки, під контролем е, нормальної, нормального функціонування шкірного бар'єру ті активи, які можна давати от пацієнтці при акне. І ви бачите, наскільки хороший результат ми отримали. На другій фотографії наш колега.
лікар-хірург. І, власне, такого результату нам вдалося досягнути лише одним використанням зволожувального крему CeraVe. Так, чесно вам скажу, він сказав одразу мені, що я лікуватися не буду, я постійно оперую, і в мене такі проблеми з руками після використання антисептиків. Ми розуміємо, що ми ж не скажемо йому залишайте роботу або не користуйтеся антисептиками, але все ж таки він прийшов за допомогою. Власне, такий результат ми отримали тільки після застосування одного крему. На світлині знизу справа стандартний варіант того, що ми дуже часто бачимо в наших пацієнтів, і результат після використання CeraVe інтенсивно зволожувального молочка. І знизу зліва я пацієнтці запропонувала CeraVe зволожувальний крем. Також ми отримали досить хороший результат. Дякую вам за увагу. Прошу, пробуйте в своїй практиці і діліться враженнями.